Олена Гарячко навчається на п'ятому курсі Інституту філології та журналістики. За цей час вона вже встигла отримати президентську стипендію. Цього ж року разом із Наталією Шевченко вони розділили премію за найкращі знання у галузі літератури.
Тому, коли запитали мене кореспонденти, побажати, надалі ви займалися цим, і Господь вам допомагав.
За словами студентки, секрет успіху простий – головне – любити свою справу.
Основне – це любити. Любити те, чим ти займаєшся, любити свою наукову наукову роботу. Я завдяки своєму науковому керівнику Сніжані Леонідівні Чернюк досягла, мені здається, досягла цього всього, тому що дуже важливо мати таку людину, яка підштовхне, яка направить, яка скаже потрібне слово в потрібну хвилину, яка допоможе, розумієте, допоможе думкою, допоможе словом.
Така ініціатива Інституту філології та журналістики стала можливою завдяки підтримці меценатів, які й стали фундаторами стипендій. Житомирська обласна рада вже довгий час підтримує молодих літературознавців.
Місцеве самоврядування, яке можна побачити, це саме обласна рада.
За переконанням Віталія Француза, стипендія – це хороший стимул для молодого науковця.
Значить, сьогодні вона успішно працює, і це дає стимул і для студентства, що вони не самі. Є і інші, хто ну, заохочує за те, щоб нормально вчитися, а точніше вчитися, ну, на відмінно і бути цим стипендіатом.
Як і завжди, стипендії вручали найкращим у галузі літератури, мови, слов'яністики, найкращим філологам-практикам та кращим журналістам.
Іменні стипендії – це такий гарний бренд, який існує восьмий рік у нас в Інституті філології та журналістики Житомирському державному університеті. Це єдиний навчальний заклад, в якому є іменні стипендії.
Спасибі за вашу роботу. Щастя, здоров'я і наснаги широкого. Спасибі всім.